Запрошуємо всіх прихильників голкіпера. У цієї команди також достатня кількість резервістів. А зараз спокійно. Там Сірків, Сорока. Віктор із м'ячем. Вихід 3-2, слід забивати. Удар! Хороший сейв. Блакитно-чорні. Тут м'яч у воротах опиняється 1-0. З нічого. Команда ЕПАМ відкриває лік забитим голам. Шпіт. Праворуч. ЕПАМ атакує. Ще одна спроба виконати удар. Ближній кут. Момент безпосередньо стояв посеред доріг, шукав співбесідників і, як то кажуть, записував у своїх нотатках цікаві передачу у центральну зону. Ось це шанс, момент іще Мацишин. Грає чітко на вістрі атаки. І ось два гравці із цифрою 2. Перепрошую за тавтологію. Удар, м'яч у воротах. 2-0. Сорока. Ось 2 помножити на 24, а дві четвірки на спині Віктора. Можливість для удару, але Артем Кріль. Як же ж холоднокровно він зараз зіграв у захисті. Вихід 2 в 2. Касьянов змістився у правий фланг, пробив у ближній кут і... Повертаємось з великим задоволенням до перегляду подій другого тайму дебютного поєдинку команди Едвантіс. Хороша можливість забити удар по центру воріт Сорока. Ну, я по ходу цього матчу міг би резюме відправити на сайт Work.ua, аби знайти роботу Тарасу Мацишину. Гол 3-0, Назар Шпіт. Збільшує перевагу до 3-0. Ось поки на Work.ua лише Мацишин, його команда забиває втретє. Рахунок ліги для гравців, які ж хочуть, щоб їх озвучували, на них дивилися, які також грають сьогодні не лише за себе, а й за своїх. Той пробиває одразу і ледь не відзначається. Мацишин, кого задів м'яч. Знову Віталій вступає у відбір. Тут вихід 3 в 1. Ну, слід забивати. Удар швидою. Гол! Віталій Стрикель збільшує перевагу. Рахунок у зустрічі стає 4-0. Загалом Сергій Малик, але б'є. Долучили третіх легіонерів. Удар ближній кут. М'яка. Пас, удар, гол! Врешті-решт Юрій Вай забиває. 4-1. М'яч престижу. Це дуже приємно.
Сьогодні бере на себе роль першої скрипки. Пусті ворота, є можливість забити. Сорока хоче оформити дубль, йому це вдається. Браво! Віктор Сорока – одноосібний бомбардир першої IT-ліги станом на цю хвилину. Передача у вільну зону. Хороша спроба забити, і м'яч все ж таки опиняється в сітці 2-5. Дійшли. Дотерпіли.